Часто в різні періоди нашого життя ми помічаємо, що наша нігтєва пластинка змінюється. У когось можуть білі білі цятки, у когось нігті можуть стати ребристими, у когось потемніти, в когось почати слоїтися. І людина не знає, що трапилося. Можливо, це сигнал про якусь небезпечну хворобу, а можливо, взагалі не треба на це увагу звертати. З вами лікар Василь Чайка, у цьому відео ми розберемо, коли і на що потрібно звертати увагу, а коли, кажуть, і само пройде. Для того, щоб краще розуміти, чому змінюється ніготь, ви повинні розуміти будову і знати будову. І так, ніготь, перше, це є похідним нашого епідермісу шкіри. Тобто нігтєва пластинка складається із плоского епітелію, який також поступово-поступово затвердіває. Сам ніготь починає розвиватися із матрикса. Це така частинка, яка знаходиться в корені нашого нігтя. І по етапу постійного дозрівання ці плоский епітелій починає ороговівати, те ж саме, як у шкірі. До цього матрикса підходять капіляри, тому величезні зміни, які можуть виникати саме в капілярному руслі, призводять до того, що це віддзеркалюється на нашій нігтєвій пластинці. Наш ніготь поступово росте, тому ми навіть по змінам, які ми бачимо, можемо приблизно сказати, коли ця зміна подіяла, наприклад, на наш організм. Перша зміна – це так звана койлоніхія або увігнуті нігті. Цей термін приходить від давньогрецької мови, що означає койлос – це порожнина, пустота, а оніхос – ніготь. В даному випадку ці нігті мають ввігнуту поверхню як ложка, тобто всередину. І фактично лікарі того часу і спеціалісти вони бачили, що навіть в цих таких ямках може скопичуватися рідина. Що тут є важливим? Що достеменно на сьогоднішній день ніхто не може сказати, чому ця зміна виникає. Одні говорять, що це виникає при анемії, що це є першим признаком залізодефіцитної анемії. Інші помічають, що ця зміна виникає навпаки, при накопиченні заліза надмірному в нашому організмі. Хтось говорить, що це виникає при псоріазі, хтось це помічає при аутоімунних захворюваннях, при змінах щитовидки, при зміні кишківника. Але є люди, які народжуються з тим і все життя, як то кажуть, із цим нормально живуть. Але оскільки, як нас вчили в університеті по дерматологічним хворобам, етіологія невідома, а поки патогенез до кінця не розроблений, тобто не знаємо, чому це виникає, то спостерігають, де це найчастіше зустрічається. І це є найчастішим симптомом і раннім, кажу так, симптомом залізодефіцитної анемії. Тому якщо ви помічаєте такі нігті у себе чи у своїх дітей, то вам, звичайно, рекомендують перше це піти до лікаря і подивитися, чи немає у вас дефіциту заліза, і почати приймати залізо. Але потрібно пам'ятати одну дуже важливу річ, що залізо ніяк не впливає на форму вашого нігтя. На те, щоб переносився гемоглобін чи відновлювався ваш ніготь, потрібно не залізо.
а потрібен білок. Тому насправді цей симптом говорить про те, що в організмі цієї людини, чи там тварини таке може виникати, є дефіцит білка. Це може бути пов'язано з тим, що людина не доїдає його, або, наприклад, вона їсть його, а він не засвоюється, або швидко покидає організм, тому що є підвищена перистальтика. Тому білок є тим, що ви називаєте гемоглобіном. І можна дуже багато їсти заліза, але якщо ви паралельно з цим не будете вживати достатню кількість білка, то залізо знову буде падати. Наступна зміна – це коли нігтєва пластинка розростається у всіх напрямках. І це називають ще часто е, барабанними нігтями або барабанними паличками. Старіша назва – це так звана нігті Гіппократа. Ми бачимо, що нігтєва пластинка розростається за межі пальця. Фактично палички такі стають, як той, хто займається ударними інструментами, на кінчику є таке потовщення. Ось так виглядають ці нігті. Є такий симптом, як часто кажуть лікарі, як ви маєте перевірити, чи є у вас до цього схильність, чи, можливо, це ранній симптом ще. Ви берете, отак складаєте нігті. Ось таким чином. І ви повинні побачити невеликий просвіт у вигляді ромба. Це говорить про те, що у вас все нормально. Но якщо ви цього просвіту не бачите, то це говорить про те, що у вас іде потовщення. Чому ж виникає цей синдром барабанних паличок або ці барабанні нігті? І тут уже не так, як з койлоніхією, достеменно було підмічено, що тоді, коли є стан, який називається хронічна гіпоксія, тобто мало кисню, саме кисню постачається через капіляри до дистальних відділів наших там, ну, саме кінчик це нігті і е, кінчики пальців, як на руках, так і ногах, там виникають отакі розростання, потовщення. Вони можуть бути як на руках, так і ногах. Коли ж виникає ця хронічна гіпоксія? Ви часто це помічали у людей, у яких є величезний стаж куріння, коли вони курять дуже багато. Ви це бачили. Така ж сама ситуація, коли є хронічна серцева недостатність, коли є хронічна ниркова недостатність, тоді, коли, наприклад, є якісь інші хронічні захворювання легень. Дуже часто кажуть, що це первинний симптом раку легень. Це повна нісенітниця, тому що для того, щоб ці зміни виникли, треба, щоб це було роки, а не якісь там тижні чи місяці. Наступна зміна – це поперечні такі борозди, або таке відчуття, ніби як ніготь переламався на дві частини. Вогнутості, як рівчак, кажуть, на нігті виникає. Ось це так звані лінії Бо. Бо був військовим польовим хірургом, французом, і в дев'ятнадцятому столітті він побачив, що у солдатів, які отримали інтенсивний, як на сьогоднішній день називають, стрес, тобто, наприклад, їх зразу відправили там на поле бою, чи ще якась там ситуація випала, чи вони мали отруєння, в них виникали такі нігті. З чим же це пов'язано? І тут треба знову повернутися до будови нігтя, пам'ятаєте, капіляри, до матрикса. Тобто, коли виникає те, що ми називаємо стресом чи переживаннями, ми з вами знаємо, що у нас різко активується захисна симпатична нервова система. У нас іде скопичення, скажімо так, крові всередині, а на периферію ця кров достачається менше. І в такому випадку, що капіляри там спазмовані і менше поживних речовин доставляється до матрикса. Тобто фактично ріст нігтя в той момент, коли ця людина знаходиться в цьому емоційному стресі, зупиняється. Це ми і бачимо. І оскільки ми знаємо про те, що швидкість росту нігтя має там певний період, врахую, що один міліметр нігтя росте за одну неділю. Це ми говоримо на руках. На ногах це повільніше відбувається. Тому, виявивши, да, де, в якому місці ця є борозда, ми можемо з великою ймовірністю знати, коли саме ця людина пережила стрес або якесь емоційне переживання. Чи можна з таким жити? Так, це просто симптом, який говорить про те, що в певний період часу було різко активована симпатична нервова система. Але є моменти, коли це не пов'язано із емоційним компонентом. Це тоді, коли у ваш організм поступає яд або токсин. Дуже часто така ситуація виникає тоді, коли намагаються спасти при тому діагнозі, який називається рак, дають хіміотерапію. Хіміотерапія – це яди. Тому коли вони вводяться в певній дозі, то людині стає погано, в неї виникає рвота, погіршується її стан і так далі. І, звичайно ж, вся хіміотерапія, вона що? Вона призводить до порушення ендотелію судини, зокрема капілярів. І в такому випадку ми будемо це бачити. І той, хто отримував хіміотерапію, ви пам'ятаєте, як змінювалися ваші нігті. Але є можливість, верніше, не можливість, а такий шанс, що якщо людина не отримує хіміотерапію, тут в неї чомусь ця ситуація виникла, і стресу в неї не було. Це може бути сигналом, що в організм людини потрапила якась токсична речовина. І якщо ми просто бачимо цю, цю полосу, а не просто яму, яка постійно відростає, це говорить, що цей період закінчився. Якщо ж ми бачимо, що цей ніготь не відростає, то говорить про те, що да, токсична речовина і далі може знаходитися в організмі. І, можливо, треба звернутися е, за медичною допомогою і виявити, що це. Наступна зміна – це так звана лейконіхія. Це поява таких білих цяток на поверхності нігтя, може бути така ребристість виникати, звивистість навіть. Вони можуть бути на одному нігті, вони можуть бути на всіх нігтях. І в даному випадку, знову ж, теорії, чому це виникає, є дуже багато. Раніше вважали, що ця ситуація пов'язана із порушенням роботи кишківника. Зокрема, зокрема, що це глисна інвазія. І коли знаходили глисти і знаходили такі зміни, да, це при глистах. Але була величезна кількість людей, які мали такі зміни, але ніяких глистів не було. Тоді висунулася теорія, що це пов'язано із дефіцитом кальцію та цинку. І всім цим людям Почали давати величезні дози кальцію і цинку, але все одно ці зміни залишалися. На сьогоднішній день придумали унікальну теорію, що це у матриксі виникає порушення, коли повітря якимось чином загадочним попадає в нігтьову всередину, в товщу нігтьової пластинки і далі там закупорюється. І що це лікувати вже не потрібно. Но якщо з практики подивитися, то найчастіше така ситуація дійсно виникає тоді, коли є зміни печінки та зміни кишківника. І це пов'язано із тим, що недостатньо мікроелементів потрапляє в наш організм. Ми можемо їх їсти достатньо, але вони не можуть бути доставлені. Це є дуже важливий момент. Саме доставлені через зміни крові, зміни печінки, туди, куди потрібно, через капілярне русло. Тому треба не мікроелементи в таких випадках пити, а відновлювати функцію саме кишківника та печінки. Дивіться, зміни зникають. Часто ще виникає не біле п'ятно, а саме дефект, або він називається оніхолізис. Лізис, тобто розчинення. І ми бачимо нігтєву пластинку, і вона має такі як дирочки, вроді би зверху. Чому ж це виникає? Незрозуміло, можливо, грибок, кажуть, можливо, якийсь вірус там нападає. Теорій, як завжди, знову багато. Але коли ви розумієте комплексний підхід, де з точки зору чітко, що зміна в організмі виникне тільки тоді, коли на цей організм щось діє, або він попадає в певні умови. А оскільки нігтєва пластинка – це саме плоский епітелій, то ви знаєте, що стоншуватися плоский епітелій може тільки в одних умовах. Тоді, коли до плоского епітелію є неприємний контакт. Наприклад, це миючі засоби, це певні речовини можуть бути. Но така ж сама ситуація виникає тоді, коли ви не хочете спілкуватися з певними людьми, то, що ви називаєте стресом. Тому відбувається завжди стоншення плоского епітелію. Якщо цей процес триває там тижнями, то ми будемо бачити такі зміни. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не усувати симптоми, а усунути причину і раз і назавжди про симптоми забути. Детально про цей підхід я розповідав у своїй книжці та навчально-навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний марафон здоров'я, де ви дізнаєтеся, як працює ваш організм, чому в ньому виникають зміни і що на основі комплексного підходу ви повинні робити, щоб про ці зміни забути. Переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся на марафон і зразу приймайте в ньому участь.
Це єдиний лікар, який е, на сьогодні м, достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що <laughs> лягати спати о десятій – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму.
За його схемою харчування я е, харчуюся досі, за його формулою. Е, я точно знаю, як виникають мої хвороби.
То що ж тепер нам робити в такому випадку? Звичайно, нам потрібно змінювати умови. Якщо це пов'язано з роботою, ми маємо змінити роботу. Або знайти і домовитися, щоб ситуація вирішилася. Якщо це пов'язано там із стосунками певними, то ви або припиняєте ці стосунки, або приймаєте людину такою, якою вона є, змінюючи свої цінності та переконання. Звичайно, якщо це хімічні речовини, то вам потрібно захищати свої руки, використовувати для цього рукавички. Так, наприклад, як роблять постійно там хірурги, чи там, наприклад, той, хто працює з електрикою і так далі, або з якимись агресивними миючими засобами. Але є така, як кажуть, в медицині більш важча форма оніхолізису, це так званий нейлітінг, коли нігтєва пластинка починає відшаровуватися, тобто вона з самого початку починає і ніготь ніби, знаєте, як злазить. Причини точно такі ж самі. Тільки це говорить про те, що або дія інтенсивніша, або емоційний компонент набагато інтенсивніший. Тобто прояв залежить від інтенсивності дії, так як з опіком. Якщо невеличка ділянка і невеличка температура, то просто почервоніння. Якщо висока температура і більша експозиція, то що пухирі, а інколи навіть і пропалення аж до кісток. Тому від інтенсивності і тривалості дії або фізичного, або емоційного компонента ми будемо бачити або точкові зміни, або повне відшарування нігтьової пластинки. Часто ніготь може змінювати свій колір і, наприклад, ставати жовтим. І, звичайно, є думка про те, що якщо ніготь жовтий, пожовтів, то це вже обов'язково грибок. І тут є велика помилка, тому що у вас ніготь може пожовтіти, він може почорніти, і це все може бути пов'язано взагалі не з грибком, а з тим, що ви, наприклад, чистили молоді горіхи, або використовували якісь інші речовини, які забарвлюють вашу нігтьову пластинку, тому що це багатошаровий плоский епітелій. У лікаря дуже часто кінчики нігтів можуть бути зеленими або навіть коричневими, коли раніше використовували йод чи зеленку. Тому не треба зразу думати, що якщо ваш ніготь пожовтів, то там це обов'язково грибок. Якщо ви дійсно хочете підтвердити, що це грибок, ви повинні зробити дослідження, тобто взяти цей ніготь і подивитися, є там той грибок чи немає, а не так емпірично, а якщо жовтий, то це значить грибок. Але чи є захворювання, при яких ніготь дійсно жовтіє? І тут знову ж немає специфічного захворювання, при яких ніготь змінить свій колір. Одні кажуть, що це при печінці, інші кажуть, що це при нирках, треті кажуть, що це ще щось може бути, бо вони просто це виявили. Якщо вони це виявили, то, напевно, це є специфічна ознака. Але це не виникає у сто відсотків випадків. Но, знову ж, що було помічено, що найчастіше, найчастіше це все ж таки виникає тоді, якщо це не говоримо про речовини, які фарбують, коли є зміни саме легень. Пам'ятаєте, ми говорили про барабанні палички, тому на початковій стадії буде саме пожовтіння нігтя, а потім він вже починає розростатися в такому об'ємі. Наступна зміна – це коли ми бачимо в нігтєвій пластинці такі, ніби ми туди загнали скалку. Їх називають осколкові крововиливи. І треба чітко розуміти, що коли ніготь росте із матрикса, якщо є затромбований капілярчик, він відмирає і далі разом з матриксом стає частинкою, рухається по самому нігтю. Тому ми це можемо побачити. Якщо, звичайно, ви бачите там один, два, три, п'ять, тут нічого страшного у цьому немає, кажуть люди. Да? Але коли ви бачите ці зміни на всіх поверхностях своїх нігтєвих пластинок, це говорить про те, що треба звернути увагу саме на роботу нашої серцевої системи і безпосередньо згортальну систему крові. Тому що це дійсно, оцей симптом є тим, що може загрожувати нашому життю. Це говорить про те, що є ендокардит, тобто запалення внутрішньої поверхні оболонки, яка вистилає порожнину серця. Це може призводити до утворення великої кількості мікротромбів, і це дійсно є сигналом, яким заставляє і необхідно, щоб людина звернулася за медичною допомогою. Але не треба зразу панікувати, ой, і там дивитися на свої нігті. Пам'ятайте, що при травмі, коли є удар, ви також само можете отримати. І цей удар може бути не то, що ви молотком ударили, та у вас синяк такий утворився. Це може бути, наприклад, там по столу ви можете стукнути, відкриваючи двері стукнутися. Тобто, якщо перед цим була невеличка травма, саме там, де ви отримали цю травму, на тому нігтєвій пластинці, ви це побачите. Пам'ятайте, звертати увагу потрібно тільки тоді, коли є це на всіх пальцях, як на руках, так і на ногах. Є ще тоді, коли ніготь почорнів. І часто нас лякають про те, що це меланома нігтя. Обов'язково, щоб його не пропустити. Обов'язково треба звернутися до дерматолога, щоб її лікувати. Опять же, виникає зразу паніка. Чому виникає суть? Перше, якщо ми знаємо будову шкіри, то основна кількість меланоцитів знаходиться не в епідермісі шкіри, а в дермі саме шкіри. Тому, якщо ми бачимо почорніння або те, що називається меланомою, пам'ятайте, це відношення до самого нігтя немає. Це має відношення до тих структур, які знаходяться під ним. Під нашим епідермісом шкіри знаходиться захисна оболонка, яка покриває все наше тіло. Вона називається дерма. І ось коли ми попадаємо в умови, які словами можна описати як напад на наше тіло, тоді цей захист автоматично потовщується. Хочете ви цього чи не хочете, це не виникає від думок. Що може бути цим нападом? Цим нападом може бути удар, цим нападом може бути укол, будь-що, що може постійно загрожувати нашому тілі. Тому навіть була така теорія виникнення меланоми, це як теорія хронічного подразнення, коли просто брали голку, да, і постійно подразнювали, бачили, що в тому місці, наприклад, потім виникала меланома. Меланома – це спосіб потовщити дерму шкіру як захист, але таке темне забарвлення пов'язано із тим, що, звичайно, кількість клітин там різко збільшується і збільшується кількість меланоцитів. Тому ми маємо таке забарвлення. Якщо ж ми приберемо це хронічне подразнення, механічне, то ця меланома почне розвиватися у зворотньому напрямку. Але нападом ще може бути і віртуальний напад. Наприклад, слова, коли вас поливають брудом, як кажуть, або тоді, коли вам загрожує щось. Наприклад, та ж сама операція. Її ще немає, але вам розказали, як там все виріжуть, розріжуть, скальпелем достануть, або ви подивилися, наприклад, це по телебаченню. Тобто реальний або віртуальний напад на ваше тіло, нечистота вашого тіла, забруднення вашого тіла чимось, чи фекаліями, чи іншими біологічними сполуками може запускати цю захисну реакцію. Тому ви про це повинні чітко пам'ятати. І якщо ви бачите, що це п'ятно різко збільшується, тобто в цей момент цей напад є активним, тобто клітин, клітини діляться. Але потім, коли цей напад припадається, то грибки і певного роду бактерії починають цю структуру забирати. Тобто, фактично, ці клітини, які вже зараз стали непотрібними, є їжею для бактерій та грибів. І вони приходять туди і починають що? Там виконувати свою роботу. Але часто ми з тим починаємо воювати. І саме ця війна призводить до того, що ми потім не можемо позбутися цього грибка, який там росте і процвітає, ну і, звичайно, деформується ніготь. Адже грибок не напав на вас. Пам'ятаєте, якщо щось на вас напало, тут же буде потовщуватися дерма. Хочете ви цього чи не хочете. Коли ви щось розцінюєте як напад, що це вас може ізуродувати, скалічити, зробити вас некрасивим і так далі, і так далі. Рубець, слова, бруд, де ви там десь у ванні зайшли, тут же дерма потовщилась. А потім потрібно цю дерму прибрати. І прибираються грибки. Тому коли ви будете фукати, фекати, брязувати грибком, постійно все чистити, щоб було все чистенько, і ніяк ти що босою ногою ні на що не можна стати, бо можна чимось заразитися, це знову напад. Чи піде від вас кудись той грибок? Ні. І ви його не позбудетесь. Ви його можете мастити, травити, але тільки в рідких випадках він зникне, коли ви його повністю знищите. В більшості випадків цей грибок залишиться на все життя. Якщо хочете дійсно розібратися з грибком і щоб він побіг до тих, хто його боїться, я рекомендую вам подивитися ось це відео, яке ви зараз бачите на екрані, де я детально описав, що потрібно робити, як потрібно робити та чому. Але часто нігтєва пластинка, наприклад, може потовщуватися, або нігті ставати не такими, як люди кажуть, у дитинстві були такі маленькі, Красиві такі і так далі, і так далі. Їм хочеться вернути молодість цих нігтів. Вони хтось використовує лак, затираючи ці візуальні зміни, хтось п'є величезну кількість вітамінів. Пам'ятайте, що зміна найчастіше виникає від умов, в які ви потрапляєте. Якщо ви будете носити взуття впритик, дуже часто це роблять носити жінки, взуття менше на розмір, бо ж треба влізти, да, яке є. Це здавлює, от торкається що ваших нігтєвих пластинок. При хронічному такому, скажімо так, способі життя це буде призводити до деформації нігтєвої пластинки, до її потовщення і інші будуть зміни. Ви будете лікувати нігті, а насправді треба змінювати умови. Тому пам'ятайте, взуття, яке ви купляєте дітям або яке ви купляєте собі, воно повинно бути так, щоб ваша нога була вільна, щоб там нічого не здавлювалося, ніякого дискомфорту ви не відчували. Це ж саме має стосуватися і шкарпеток, які ви носите. І зараз ось уже в нас тепла погода року, будь ласка, ходіть босоніж, ходіть по росі, для того, щоб ваша стопа відпочивала, а не постійно здавлювалася нашим взуттям. Дихаючи воно чи не дихаючи, це не має значення. Навіть невеличке стиснення може до цього призводити. Обов'язково то поставте лайк цьому відео для того, щоб YouTube знав, що вас цікавить тема здоров'я і рекомендував вам більше тем про здоров'я. Також поширте це відео для своїх рідних, для своїх друзів та знайомих, для того, щоб вони краще знали, чому зміни в нігтях виникали і що потрібно робити. Обов'язково напишіть коментар, я читаю всі ваші коментарі і поділіться там вашим досвідом, що ви робили, що, чим ви мастили, що ви пили і який результат отримали. Ну і, звичайно, підпишіться на новини каналу для того, щоб не пропускати нові відео, які будуть виходити про здоров'я.